От духовному наставнику захотілося створити свою лінійку одягу для йоги. Що далі?
Справа в тому, що мені навіть не хотілося її створювати, і до мене приїжджали дівчата на ретрити, і вони писали, де можна купити одяг для йоги. І я з українських брендів їм рекомендувала, можете там купити, можете там. І деякі з дівчат почали говорити, а коли ти нам порекомендуєш свій, щоб я їхала до Яни в йозі Яни, в одязі Яни.
Угу.
І це періодично траплялося, і я думаю, так, ну вже пора, значить, раз Всесвіт мені вже говорить про це, то пора цим зайнятися.
Посилання на інтернет-магазин з одягом брендованим від Яни UNI WEAR є в описі до цього відео. Обов'язково переходіть і підписуйтесь на цю сторінку і замовляйте класні йога-костюми.
І плюс до кожного комплекту з йоги в нас іде камінчик, який також символічний і який має свої властивості і підсилює ваші процеси в практиках на коврику.